Новинка цього року – апарат Hydra Beauty два від компанії DUSO. Це така універсальна платформа, яка включає в себе досить багато різних функцій, які можуть одночасно закриватись в кабінеті у вашого спеціаліста і надавати нашим клієнтам дуже різноманітні результати. Перша функція – це алмазна мікродермабразія, з якою ми працюємо і використовуємо ось такі от тіпси з різною абразивністю для того, щоб покращити рельєф шкіри, розгладити дрібні якісь зморшки і безпосередньо зняти ороговілий слой шкіри. Далі ми будемо використовувати з вами класичну, досить відому технологію. Це технологія гідропілінга, яка представлена у нас ось такими от розчинами ес один, ес два, ес три. Ці розчини містять різні відсотки слабких кислот. Перший розчин – це А Х-кислоти, другий розчин – це Б Х-кислоти і третій розчин – це безпосередньо розчин з гіалуроновою кислотою для ефективного зволоження шкіри. Для цього ми використовуємо насадку і ось такі одноразові наконечники для роботи з нашим клієнтом по поверхні шкіри. Також ця технологія має в собі е, ту саму унікальну водневу терапію, що містили попередні версії. Е, аж два модуль води, який має дуже потужні антиоксидантні та ранозагоюючі властивості для наших клієнтів. Е, він потужніший, газ водень в сто двадцять шість разів, ніж вітамін С в якості освітлення шкіри і запобігання передчасному старінню, накопичення вільних радикалів в шкірі. Надалі досить нова насадка, яка на сьогоднішній день є взагалі абсолютно єдиною в Україні. Це мікровібрейшн насадка, яка виконує одночасно дві функції. У нас є два, дві зйомні маніпулки. Ось така одноразова насадочка під пацієнта, що виконує масаж, такий легкий вібраційний масаж для зняття набряків і хорошого ліфтинг-ефекту за рахунок масажного впливу. А також одна насадочка з такими мікроотворами, так можна назвати мезопорацією. Ми створюємо маленькі невеличкі проколи з допомогою вібрацій і механічних отворів, які у нас в подальшому допомагають більш глибокому проникненню сироватки. Це ми з вами будемо закривати технологію електропорації, тобто це електричний ток з лед-терапією, який досить глибоко нашу сироватку проштовхує в дерму і допомагає їй залишитись там, а не висихати на поверхні епідермісу. Тут використовуються будь-які водорозчинні сироватки під проблему пацієнта. Зволоження, освітлення, боротьба з, наприклад, старінням, може бути там боротьба з запальними якимись елементами, все по запиту нашого пацієнта. Відповідно, окрім механічного впливу, ми ще з допомогою електричної енергії ту сироватку досить глибоко доставляємо в тканину. І на кінець наш унікальний продукт – це маска Perfect Calming Mask, що використовується індивідуально під пацієнта. Ось так виглядає ця масочка. Вона у нас одноразова під пацієнта. Накладається на шкіру і є у нас електродики. Ось таким чином вони виглядають, які ми безпосередньо прикріплюємо до цієї масочки. Масочка має заспокійливий ефект після проведення курсу процедур і може використовуватись не тільки ізольовано як методика е, роботи комплексно з апаратом Hydra Beauty, а також може використовуватись як монопроцедура, монотерапія після будь-яких активних фракційних процедур, наприклад, мікроголкового Р Ф, лазерного шліфування для ефективного заспокоєння. Масочка гідрогелова і е, при цьому е, термін дії даної процедури десять хвилин, а маємо досить шикарні результати в покращенні якості шкіри. Є дві версії цієї маски, безпосередньо заспокійлива, яку я вам показала, і є ще маска освітлююча з анти-ейджинг ефектом. При необхідності можемо змінювати щодо потреб нашого пацієнта. Інтерфейс теж оновлений, все досить просто. На екрані видні будь-які у нас е, процедурки і функції, які ми використовуємо. Час, який ми можемо змінювати, та потужність впливу, яка теж змінюється індивідуально щодо пацієнта. Е, навіть сироватки. Все досить інтуїтивно зрозуміло, е, не потрібно більше жодних ніяких зайвих кнопочок, все на екрані, е, все досить чутливо і просто у використанні. Якщо вас зацікавив даний апарат або з'явились запитання щодо більш детальної інформації щодо даної методики, ціни або навчання, звертайтесь, будь ласка, в компанію ДЮСО.